Слава Ісусу Христу! Є віра, а є релігія. Релігія сфокусована на зовнішні обряди. Релігія не спасає душі людей, спасає тільки жива віра. Ніякі рукотворні храми не порівняються з храмом із живих каменів, тобто людей. Ісус Христос являється фундаментальним каменем в цьому будівництві, будівництві церкви. Далі йдуть апостоли, пастиря, живі камні – це спасенні душі людей. І це храм Божий. А релігія не розуміє цього. Ми повинні розуміти, хто ми є і чим ми повинні займатися, чи ми у вірі, чи ми в релігії. Багато віруючих знаходяться в релігії, не розуміючи суть Євангелія, не знають Бога, не народжені від Бога, тобто духовно. Для того, щоб будувати храм Божий, потрібно вкладатися в нього. Ісус сказав: «Мені потрібно душа ваша, тіло ваше і все ваше, бо багатіти треба в Царство Небесне. Бо хто не розіпне душу свою, як Христос, той не стане його учнем». Бо наша душа і так належить Богу, Він вложив її нам від народження, нам дав її Бог, і це як доказ нашої божественної природи. Тобто це власність Бога, і ми повинні віддати свої душі Богу, бо вона і так йому належить. Тіло наше старіє, а душою ми молоді, і це ознака того, що душа наша вічна. Місія Слово Боже займається будівництвом храму із живих каменів. Тому, друзі, приєднуйтесь до церкви із живих каменів. Становіться цим живим камінчиком у будівництві церкви. Місія Слово Боже. Амінь.
Ти даже не знаєш, де що бралося, куди дівалося, ти як хазяйка рішила